Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами приготувати кабачки в томатному соці. Я подумала, раніше ми готували кабачки з соусом чилі. То чому соус цей чилі ми не можемо приготувати самі, так як я думаю, що кабачків у всіх багато і підпечених помідорів, так як таке літо, дуже і дуже багато, яких потрібно обрізати. Ось. То чому самому це не зробити? Інгредієнти взяла як для кабачків з соусом чилі, але замінила томати. Зараз вам розкажу і покажу. А пропорції залишу в описі. Кабачки ми беремо 4 кг. Це вже будуть очищені від шкірок і серединки. Можна кубиком, хто як любить. Я люблю, роблю такі брусочки, і в мене ось є для картошки фрі насадка на блендері, я пропущу через неї. Потім буду показувати 4 кг чистих уже від шкірки і від серединки. Помідорчики вже обрізані, щоб було 600 грамів. Це я роблю помідорчики, 2 головки чесника, перець червоний за смаком, я не знаю в кого який. Наприклад, оцей балконний, як нігіток, я так кажу, але він надкрепкий. Я візьму один цей і один цей маленький. Це і дві головки чесника, і це все я просто отак на блендері переб'ю. Тому що це обрізні помідори, шкірку ти не знімеш, але перебиваючи на блендері, її практично не відчувається. Потім, що ми беремо ще? Нам для цього потрібно олія 160 грам, оцет 160 грам, і тоді вже спеції за своїм смаком. Для мене це буде коріандр і морква по-корейськи, тому що в неї тут все є, що мені потрібно. Дуже гарні інгредієнти. Але я не знаю, скільки буду сипати, буду сипати це все за смаком. Так як і ви, беріть спеції, які ви полюбляєте. Цукру 300 грам і солі 40 грам. На це все я помию 3 трьохлітрових баночки, ви беріть, як вам зручно, мені вони подобаються. І 3 півлітрові, я думаю, що буде достатньо. Як я їх гарненько помию, як я їх стерилізую. Я наливаю просто кипяток на дно десь на сантиметра 4 і накриваю кришкою, і держу так 5-10 хвилин, і потім зливаю все. Так я роблю. Все, я буду готувати, все потім далі буду показувати. Ну, ось і все. В таку велику кастрюльку, щоб було багато така поверхня, щоб воно гарненько проварювалося. Я сипала кабачки, але бачите, вони і кубик, і довгенькі, але я рахую, що буде нормально. Зато це швидко, ви ж знаєте, я люблю все швидко. А можете різати однаковим кубиком чи брусочками. Ось, все я дала сюди перебитий разом з помідорами, чесничок і перець. Ось, і буду проварювати так 30 хвилин, цукор, сіль і олійку. Все це я дала, все окрім оцту. Коли вже пустить він сік, через хвилин 15, ми будемо додавати спеції, куштувати.
І додати все за смаком. І, можливо, сіль, цукор також трошечки додати, якщо чогось не вистачає. Оцет ми дамо за 10 хвилин до виключання. Тому так ми проварюємо цю суміш 30 хвилин. Через 15 хвилин будемо додавати спеції по своєму смаку. Дивіться, наразі пройшло 15 хвилин, вже скільки соку. 5 хвилин тому я додала ложку велику столову з гіркою коріандру і моркву по-корейськи. Ось наразі буду пробувати і додати, що мені не вистачає до смаку, і варити ще 15 хвилин. Проварюю під закритою кришечкою, іноді помішуючи десь кожні 5 хвилин, так, щоб всі ці брусочки гарно проварилися в цьому соку. Дивіться, пройшло 30 хвилин і я додаю оцет. Але що я хотіла поточнити? 160 мл. Дивіться, от якщо людина починаюча, ну якщо людина часто вже робить консервацію, вона зрозуміє. А якщо людина робить там перші рази, то, можливо, це буде незрозуміло. От дивіться, в мене велика каструля, велике таке дно. І дуже швидко кабачки всі покрились цим соком. І цього часу їм достатньо, тому що вони прокипіли в цьому соці 30 хвилин. І тепер ще 10 з оцтом. Але якщо у вас немає такої великої каструлі, беріть миску, наприклад, та також велику, але найдіть чим прикрити, щоб вони гарно там, ну як, проварювалися. Або ж, якщо це менша каструля з меншим дном, звісно, тоді це все буде вище, довше буде виділятися сок. І, можливо, тоді проварити трошки більше, наприклад, хвилин 40, а потім додати ще оцет і ще 10. Тому це також дуже важливо. Тому дати тільки рецепт для людей, які ніколи не займалися консервацією, ну, це тільки тяжко, це також потрібно зрозуміти. Тому проварю я ще 10 хвилин, розкидаю це все по баночкам і закатую. І потім обов'язково ставлю, укутую я в одіяло, щоб вони ще були в теплі. А потім я спускаю, можна й держати таку консервацію і в хаті, але в мене місця немає, я спускаю підвал, він в мене не холодний, ну такий прохолодненький. Все, як закатаю, ще покажу. І все, закатала я свої баночки, вийшло 5 літрів. Я нічого не додавала зі спецій. Перчика, правда, я кинула півтори перчинки червоного і одну ту малесеньку перчиночку, бо я люблю гостре, ви дивіться за своїм смаком. Ось 5 літрів і ось трошечки ще в баночці. Що добре мені в цьому, так скажемо, в цих кабачках в томатному соусі домашньому? Що, по-перше, все своє ти даєш, і можна помідори, які ось такі пошкоджені, обрізати і ось додати, і свої помідорчики, це, звісно, смачно, і свій перчик у мене гостренький, ну, все своє було. От. Чому я не закриваю під отакі кришки? Тому що, якщо тримаєш в хаті, треба закрити, навіть якщо з оцтом, бо в мене вже таке було, я вже розповідала. Якщо вже ця кришка, якщо ви підцепляєте ножиком, а не якось по-другому відкриваєте, вона все одно іноді, я не кажу, що завжди пропускає. Тому мені краще під такі кришечки, тим паче, що я спускаю підвал, там волого, а така кришка просто, ну, згниває тоді. По такі кришечки частіше всього я закриваю соус, який ставлю в холодильник, і варення під такі кришечки я закриваю, які стоять в мене в хаті. Ну, там багато цукру, вони стоять хорошо під такими кришечками. Ось. Або ж, якщо вже хочете в хаті, це потрібні, щоб не пошкоджені були нові кришечки. Ось і все. Такий смачний, я вже спробувала. Така смачна домашня заготовка на зиму, особливо, мені здається, під картопельку, буде, ну, просто дуже смачна. Всім смачного і до зустрічі!